Цього тижня Україна масово атакувала дронами кілька російських регіонів. Завдяки успішній операції виведено з ладу один із найпотужніших у Російській Федерації нафтопереробних заводів компанії «Лукойл» у місті Кстово Нижегородської області. Цей ен пе зе за рік виробляв п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Також дісталося нафтозаводу в Рязані. За словами місцевих жителів, у підприємство влучили три безпілотники. Пожежа була масштабною. За офіційною версією, вогнем охопило площу у двісті квадратних метрів. Атаковані ем пе зе входять у топ п'ять найбільших нафтозаводів Російської Федерації. Крім того, українські безпілотники атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Підприємство використовують для забезпечення окупаційних військ ер еф в Україні. Ще один ем пе зе, що опинився під ударом дронів у Калузькій області, за даними Bloomberg, атаковані за останні дні підприємства забезпечували близько дванадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Коли мені кажуть, що прийде до нас на програму е, пан Тарас Загородній, я кажу, завжди було одне те саме. А, треба нарощувати. Ви задоволені? Ви отримали сатисфакцію? Прилетіли наші дрони. Я любувався цим, знаєте.
Так ми ж постійно будемо казати, мало прилетіло.
А так, коли, коли стої, стоять е, російські граждані, обвішані матюками, це ж слухати неможливо, так? І кажуть, о, ще один летить. І я дивлюся, як наш дрон прилітає, облітає оцю вежу, яка вже горить, яка під тиском знаходиться з тим, і лупить в те ж саме місце, що вони з радістю констатують. Скажіть мені, будь ласка, в нас з'явилося щось таке солоденьке, а про що вони не знали? Чи це знову, я перепрошую, русське слово, цитую, рукожопость і увірування в те, що їх не дістане?
Ні, ну те, що вони не вірили, це однозначно. Ну те, що вони не зможуть це зупинити на цьому етапі, беззаперечно, тому що навіть за радянських часів, при тому Радянському Союзі, при такій промисловості, вони розраховували, ну, наприклад, ракети і літаки, вони не могли закрити всю територію Радянського Союзу. Закривалися тільки стратегічні міста і стратегічні підприємства. Тобто не було суцільної протиповітряної оборони. Зараз це взагалі неможливо зробити, ну, принаймні на цьому етапі. В дійсності тут слід відзначити дві наші спецслужби, у них гарне зараз змагання, ес бе у і ГУР, вони змагаються, хто більше, хто більше потопить кораблів в цьому в Чорноморському флоті і хто більше зараз переб'є нафтопро-, нафтопереробне підприємство. Чому я завжди говорив про це? Тому що єдиний спосіб виграти у Росії – це асиметричний. От це дуже слабка їхня ланка, тому що вони не можуть завести західне обладнання. А за, ну, уявіть собі крекінгова установка, яку якраз прилітала цей, оцей СБУшний дрон в, в Рязанське.
А, по-моєму, по-моєму, Сіменс там мав би їм поставити обладнання.
Не тільки, ну, це, уявіть собі, от така споруда в шістнадцять поверхів. В мирний час, ну так, спокійно, це треба півтора року, щоб виконати завда-, замовлення. А Зараз вони під санкціями. Китай тут не допоможе їм, тому що це все західне, там потрібніше спеціалісти західні. Тобто, ну, в принципі, зараз це не вирішуємо проблема на даний час.
Угу.
Зараз починається посівна. Тобто починається попит на дизель, який використовується як в армії, так і на цьому, і під час посівни.
В посівній.
Так? І, звичайно, що для України залишається, ну, добре, що ну, в європейській частині, я думаю, що Україна повинна вибити всі якомога більше ен пе зе, які тільки можливо. Можливо, декілька разів там повинні бути прильоти, щоб закінчити. Точкою для України, яку є ще не закрита поки що, це порти Новоросійська. У росіян, як завжди говорив і буду говорити, єдиний, ледь не єдиний порт з гарною логістикою, який не замерзає взимку, це Новоросійськ. Вони звідти...
Але при цьому бухти немає, штормами б'ється. Ну.
Ну, б'ється, не б'ється. Питання в тому, що вони, у них, от, у них Балтійське море там і Новоросійськ, це шістдесят відсотків взагалі товарообігу Росії. У них вся економіка побудована, вся логістика побудована, залізниця побудована з огляду на те, що йде торгівля з Європою. Тому наступний цей порт, це Новоросійськ. Оце, оце реальні санкції.
Є ще одна річ, все-таки, окрім моря, яким ми так пишаємося, що вони навіть не рипаються, ще багато говорять про небо. І ну, я вже, я вже не кажу це словосполучення еф шістнадцять, я вже навіть тихесенько, я, я, я просто тихо молюся. Я сподіваюся, що раптом вони так, як Пилип з конопель, раз і полетіли, так? Але, але поки що ми чекаємо і обходимося своїми силами. А іноді сили природи нам допомагають, іноді ще щось. Цього тижня в російському місті Іваново впав військовий транспортний Іл сімдесят шість. Він розбився під час планового польоту, коли заходив на посадку. Правий двигун літака зайнявся майже одразу після зльоту. Екіпаж намагався повернути на аеродром, але дотягти до летовища не зміг. Іл упав поблизу місцевого кладовища. На борту було шістнадцять осіб, ніхто не вижив. Палало в аеропорту Сочі, там пожежа спалахнула після вибуху, над летовищем здіймалися стовпи чорного диму. Російські телеграм-канали пояснили інцидент навчанням. Офіційної інформації наразі а, немає. Після взльоту двигун з- з- загорівся, бо туди птах попав. От у мене тут був е, пан Криволап, е, один із кращих наших фахівців. Е, з приводу авіації ми говорили. Він каже, ну я не уявляю собі, як може двигун загорітися від того, що в нього навіть гусак потрапив, ну це, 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 це нереально. То ми бачимо там, де Надійні машини, то вони хоч якось продовжують літати. А тут Іл сімдесят шість просто двигун відвалюється в повітрі.
Ну, дивіться, надійне, ненадійне, все рівно літаки потребують технічного обслуговування. Ну, літак – це ж не машина, там, да?
Угу.
Тобто в машині може, ну, якийсь там гайка відірватися, ти ще можеш їздити. А в літаку гайка відірветься, це вже, це вже придатність літака може впасти, тому що це значно більше. Ну, я думаю, що вони вирішують якось це питання. Іран, принаймні, ж вирішує питання з своїми літаками, вирішує. Можуть бути старі літаки, можуть бути в різний спосіб вирішувати.
Попри те, що в нього сорок років, він вже під санкціями, все одно.
Ага.
По сорок років під санкціями, промисловість.
А машини французькі якимось чином робляться, розумієте?
Е, ну, не тільки там багато чого відбувається, тобто промисловість є, ну, принаймні ми бачимо по шахедах, по ракетах, тобто в те, що, ну, принаймні так, воно може бути не дуже нове, але літає. І там в різний спосіб, я думаю, вони це вирішують питання. Взагалі ми теж недооцінюємо російську економіку. Вони якраз після того, як вдарили особливо по сировинному експорту, а вони переходять в режим іранізації економіки своєї.
М?
Тобто вони в дійсності запускають імпортозаміщення, заміщують в тому числі китайськими технологіями, які можуть бути не, не, не такими класними, як, наприклад, західними, але вони є. Тому вони в дійсності багато чого роблять, це теж не слід недооцінювати росіян, вони системно вміють працювати, коли, коли їм потрібно. Щодо літаків, ну ми не знаємо там, що в дійсності відбулося. Ну, сподіваємось, що там прилетів не просто якийсь гусак, а якийсь гусак теж вже там, там що там, там у, у, у малюка, який там морський малюк, там, да, а там повітряний малюк прилетів.
Пан, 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 пан Віктор не скаже.
Да.
Цього тижня підрозділи російських повстанців, які воюють на боці України, розпочали новий рейд на територію своєї країни. Бійці Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону перетнули україно-російський кордон і зайшли в Курську і Білгородську області. Там вступили в бій з солдатами російської армії і витіснили їх із села Тьоткіне. Заявили, знищили чимало ворожої техніки, свій рейд пояснили бажанням звільнити Росію від диктатури. Але, як заявив представник Головного управління української розвідки Андрій Юсов, Легіон «Свобода Росії», ер де ка і Сибірський батальйон на території Росії діють як самостійні підрозділи, а оскільки їхні бійці є громадянами ер еф, то на території своєї країни можуть діяти як заманеться. Так? Ну, мені подобалася картинка, навіть на танках заїжджали з зетками, які просто хрестом перекреслені. Я розумію, що це трофейні танки, будь ласка. Потім почалися заяви з того боку, що з Харкова безкінечно летять літаки і висаджують десанти. Я, ну, тут, тут у мене, знаєте, зразу включилося те, що да, фі...
Висаджують, висаджують, да. Не спростовуємо.
да, фі... да, ви, ви розумієте, фільтр, фі, фільтр лайна, він мусить пра- працювати, але все одно, коли ми бачимо, як люди тікають з сумками з дітьми, я розумію, що є певні кармічні речі.
<laughs> Спокійно.
Стільки часу пройшло в війні, я так і не навчився радіти смертям е, дітей росіян. І, чесно кажучи, напевно, не буду. Я розумію, за що їм це. Ну, в моїй природі людській стражданню дитини радіти я не можу. Але я розумію, що то є їм кара. Коли я бачу, як вони подають і ті сирени, і ті сім'ї, які тікають, то що ж ви мовчали? Я тихо хочу, щоб вони всі випарувались кудись, і щоб їх більше ніколи не було, тому що, ну чесно, по тому, що я бачу по їх поведінці, це якась тупікова гілка розвитку цивілізації.
Ну, дивіться, те, що відбувається в Білгородській, Курській області, це дуже добре. Це теж асиметрична війна, ми повинні розуміти. Ми раз і назавжди повинні розуміти війну, яку нав'язує Україні Росія, асиметрична війна, тобто у вас армія, у нас армія і так далі, вони виграють. Ну, у них просто людей більше.
Угу.
Людей більше, ресурсів більше, армія більше і так далі. Тому от такі от кроки в прикордонних областях – це дуже добре. Ми не знаємо, що в дійсності там відбувається, але головне, на що, на що це відреагував особисто Путін. А він ніколи це не коментував. Він, до речі, подав гарну ідею. Це українці хочуть торгуватися за, за території.
А, ну так, про це говорилось не раз.
А це тактика Ізраїлю, я хочу сказати, як вони робили, як в шістдесят сьомому році за підсумками шестиденної війни забрали Синайський півострів, так, а потім вже за підсумками сімдесят третього року війни розторгували його, сказали, ну добре, ми його віддаємо назад в обмін на мирний договір з, а, з Єгиптом, наприклад, і з Йорданією.
Так. Віддаємо.
Тому не, не виключено, що таке теж можливо, так, у будь-якому разі. У будь-якому разі те, що там відбувається, тому що Путін вже вдруге про це говорить. От він сьогодні була нарада в цьому Радбезі, а вони вдруге про це згадують, що там щось це, це означає, що воно в дійсності щось відбувається.
Угу. А вони не готують нас до якоїсь певної думки, тобто своїх спів, співгромадян, що ми повинні були остановити це все, тому що, ну я так розумію, що Путін хоче якихось мирних переговорів, тому що,
А якої? Ні, ні, вони, вони не хочуть мирних переговорів, вони хочуть зірвати допомогу Україні. Росія використовує будь-які перемовини для реалізації своєї експансіоністського завдання. Завдання через так звані мирні перемовини.
ну я маю на увазі затягнути час, все що завгодно, так.
Головне, ні, ні, зірвати ні. Вони, вони хочуть повернутися в стан чотирнадцятого року, щоб Україні оголосили ембарго на постачання зброї. Під приводом, під приводом, що давайте дамо миру шанс. Як це було в чотирнадцятому році, коли кабінет Обами-Байдена разом з Меркель влупили нам ембарго на постачання зброї.
Угу. Угу.
Пам'ятаємо про це.
Так.
А проросійський Трамп, який у нас часто говорить, чомусь зняв ембарго, так, і перші джавеліни зайшли ж при ньому.
Тому в даному випадку, звичайно, що йде дуже багаторівнева ігра. Мені подобається, що вони палять таку фігуру, як Папу Римського. Це означає, що щось у них не складається. Якщо він почав так відкрито говорити, що навіть коли вони почали виправдовуватися, це ж було смішно, коли вже секретар НАТО дав зрозуміти, все ви зрозуміли, що ви сказали, і про білий прапор, і так далі, не треба так говорити. Тому у будь-якому разі асиметрична війна з заходом на їх територію, тому що це руйнується головний суспільний договір, який Путін уклав з росіянами ще двадцять років тому. Я забираю у вас політичні права, свободи, даю пайку, так, але забезпечую безпеку.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, мир. А тут і пайка скорочується, і свобод немає, і миру немає, тим більше на території Російської Федерації.
І миру немає.
Тобто безпосередньо це вже їхня територія. І це у будь-якому разі дуже добре, це показує силу України. І ми повинні розуміти просту річ, що, знаєте, от ми часто обговорюємо, будуть допомагати, не будуть допомагати Україні. Ми повинні розуміти, що в цьому світі допомагають країнам-мисливцям, які вміють вирішувати проблеми, в тому числі, а не прохачам.
Це, це є, от, от в цю тему я вас не запущу, тому що зараз, якщо ви на неї...
Ні, я, я, я ще скажу, я ще скажу, було б дуже асиметрично, якби Україна, не питаючи дозволу Молдови, забрала Придністров'я, через тиждень повернула б а, вже нормальну частину Молдови, правда, зброю забрала.
Так, я, я з вами згоден, так. І без чотирнадцятої російської армії, я розумію, да.
Да, ні, ні, зі зброєю.
Якщо ми говоримо про колоса на глиняних ногах, який все одно має якусь певну силу, то без допомоги Сполучених Штатів на Україну очікує гірший варіант розвитку війни, зокрема втрата більшості, більшої кількості територій. Принаймні так вважає директор Це Ер У Вільям Бернс, котрий нещодавно побував в Україні. Ситуацію він назвав важливим роздоріжжям для європейської безпеки, американських інтересів та самої України. Проте є другий, кращий е, варіант майбутнього. Майже півроку С Ш А не можуть узгодити питання фінансування допомоги Україні. Відповідний законопроект пройшов Сенат ще місяць тому. Очікували, що в березні його розгляне Палата представників, проте спікер Майк Джонсон не виносить документ на голосування. дванадцятого березня член Палати представників Джеймс Говерн зареєстрував петицію, яка дасть змогу розглянути законопроект, схвалений Сенатом в обхід спікера Джонсона. Ми колись уже тут говорили, що є такий механізм. Для цього потрібно зібрати двісті вісімнадцять голосів конгресменів. Станом на п'ятнадцяте березня є сто сімдесят сім голосів.
Аналітик Ukraine World News Ігор Озадовський звертає увагу на те, що жоден республіканець не поставив підпис під петицію, а дії спікера Джонсона призводять до втрати критично важливого часу. При цьому представники обох партій заявляють про підтримку України, важливість опору Росії. Пане Тарасе, нагадайте ще раз нашим громадянам, хто ветував поставки зброї в дві тисячі чотирнадцятому році, хто зняв це вето. Тому що, ну чесно, от я людям, які пробують мені це розказати, я просто ставлю одне питання. Ви знаєте, хто основний спонсор республіканської партії в С Ш А? Відповідь. Навіщо мені це знати? Все. Ну, про що мені далі говорити з цією людиною, розумієте?
Дивіться, в дійсності через відсутність у нас політичного життя всі раптом у нас затягнулися в демократичний, точніше, в дискурс демократичної партії. Тим більше, що якраз у нас демократична партія в основному і фінансує так, ну, там, громадський сектор, те, що називається, там, грантажери, те, що у нас називається, вони в основному належать до якраз крайньої лівої частини.
Угу. Не, не кажіть це страшне слово, бо нас звинуватять. Немає у нас тих, хто сидить на грантах, немає у нас грантожерів.
В чому? Да ладно. Ну, да ладно, ну що, да ладно, давайте це так, давайте.
Ніяких оцих.
Так, давайте, ну давайте я просто закінчу. І вони нав'язують нам в тому числі цей дискурс е, демократичної партії.
Я розумію.
Ми взагалі не повинні так мислити. Ми повинні мислити принципами, за які живуть Сполучені Штати Америки. Я вам скажу, на мою думку, те, що я спостерігаю за Байденом і Трампом, я вам скажу, мені здається, що, знаєте, оця американська глибинна держава грає зі світом в такого поганого та доброго поліцейського. Є поганий поліцейський, да, який там на всіх кричить, як Трамп приїжджає. От досі, досі, досі європейці не можуть е, отямитись, як Трамп не погрожував, що вийде з НАТО. Фон дер Ляєн досі не може відійти від того. Так а що вимагав Трамп? Трамп, це не позиція Трампа була. Це була позиція Сполучених Штатів Америки, які двадцять років з дві тисячі четвертого року вимагали від Європи виконувати зобов'язання, які вони підписали дві тисячі четвертого року щодо фінансування В В П два відсотки від потреб, ну, в країнах НАТО. До, не всі країни НАТО досі перейшли на це, я вам скажу. Зараз, тобто принцип, а знаєте, от Трамп, Трамп, ну Трамп, він же з ріелторського бізнесу прийшов. Ну так він розуміє, як ведуться розмови. Сказали, або ви платите за цього, або я скажу Путіну на вас нападати. Ну це в його логіці в дійсності, що відбувається.
А у Байдена, в принципі, такий самий принцип, тільки воно, знаєте, як в стилі доброго поліцейського, який говорить, ну, давай не випробовувати долю, бо зараз прийде поганий поліцейський і так далі. Принцип Сполучених Штатів Америки – менше платити, більше отримувати. Вони хочуть перекинути максимальне навантаження, в тому числі на безпеку, на Європу. І вони це реалізують в тому числі. Далі, наступний принцип, який ми повинні запам'ятати, так, це що сильним допомагають. І головний протестантський принцип, а в протестантизмі, там Америка на протестантизмі побудована, Бог допомагає тому, хто сам собі допомагає. Чим більше ми самі будемо штампувати ракет, чим більше ми самі будемо, у самих буде В П К, тим більше нам будуть допомагати.
Пане Тарасе,
По-іншому це не працює, тоді нам буде байдуже. Трамп буде, Байден буде.